Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні я вам покажу свої порожні пляшечки за травень місяць. Перше, що покажу, почну з високих пляшечок. Це ось такий ось гель з кавуном від Eveline. Я використовувала після гоління його, він дійсно охолоджує. Також додавала в маску з водоростями, здається, вони в корейську. Я вам її пізніше покажу, вона в мене ще не закінчилась. А, мені подобається, в принципі, непогана штука, можу радити. Далі закінчилась в мене ось така міцелярна вода від Simple. Класна водичка, добре все змиває, немає ніяких нарікань, в принципі, і бюджетна, і виконує свою функцію добре. Закінчився в мене ось такий шампунь Duologi. Це єдиний шампунь Duologi, який мені підходить, він мені подобається. З задоволенням користуюсь, зроблю перерву. Можливо, цей флакончик викидати я не буду, а куплю рефіл, буду сюди доливати. Ну, подивимось. Поки що він закінчився, поки що роблю паузу. Далі для волосся ще закінчився в мене ось такий ось кондиціонер Dove. Ну, для свого кондиціонування саме волосся він досить непогано справляється, волосся розплутане, в принципі, непоганий. Буду повторювати чи ні, не знаю, можливо, ще колись повторю. Далі, ось такий тонік від Bielenda в мене закінчився. Він трішечки освітлює, зволожує шкіру, тут гіалуронова кислота, мигдальна, лактобіонова кислота. Для знайомства з кислотами він підійде, непоганий тонік, можу радити. А ось цей тонік від Bielenda мені не сподобався, я взагалі від нього не побачила ніякого ефекту, тому і радити не можу. Далі закінчилась в мене ось така ось маска від Elseve, вона мені подобається, вона розплутує, волосся блищить, нічого поганого про неї сказати не можу, можу тільки порадити. Ще закінчився в мене ось такий дезодорант від Garnier, давно я вже його купляла, ось тільки закінчила, тому що взимку я не так часто користуюсь такого плану дезодорантами. Мені подобається аромат у всіх Garnier, вони досить таки приємні, захищає непогано, в принципі, можна розглянути його як варіант. Ще закінчилось ось таке мило від Oriflame, і з усіх таких мил мені воно сподобалось найменше, тому що воно достатньо швидко змилюється і якось руйнується. Але аромат досить приємний, тому, в принципі, <laughs> ну, не знаю, ну, я більше собі не буду його купляти. Закінчилась в мене ціла відбілююча серія. Я вам скажу, що раніше якось я була задоволена нею більше. Можливо, тому що мені років було трошки тоді <laughs> менше. Зараз, ну, в принципі, непогано, але вона, знаєте, така версія для зими. ес пе еф двадцять його зараз дуже мало, тому повторювати не буду. Ну і плюс денний крем, крем він все ж таки залишає цей білий слід. Зараз у мене крем від Beauty of Joseon, і я взагалі в захваті від нього, і от його я можу вам радити.
Не закінчився, але викидаю в мене Enough вісім пептидів. Мені подобається ця тональна основа, але в мене вже термін придатності вийшов, і я е, помітила, що в мене почав, почав з'являтися висип від нього, тому позбавляюся, щоб не шкодити своїй шкірі. Закінчився ось такий, це у нас скраб, скраб від Avon. Класні скраби в них, нічого не можу сказати. Подобається приємний такий солодкуватий аромат. Повторювала б, якщо б щось замовляла в Avon собі ще. Далі закінчився в мене ось такий тонер. Це імбирна, здається, вода від Beauty of Joseon. Прикольна штука, добре зволожує, мені сподобалось, але, чесно кажучи, сказати, що я прям в захваті, ні. Прикольно, але от замовляти я б собі не стала, мабуть. Хоча, може, й замовлю колись іще. Викидаю оцю маску, також вона в мене ще тут трохи є, але я не побачила від неї ефекту, мені не подобається, вона коли висихає, <laughs> такий якийсь коричневий слід на обличчі, і мені здається, що вона трошки фарбує шкіру, тому позбавляюсь, мені не подобається. А оця масочка від Oriflame мені дуже подобається, я її беру не вперше, тому можу її сміливо радити. Далі, що в мене ще закінчилось? Закінчився із відбілюючої лінійки крем під очі, ну, непоганий кремчик, зволожував. Але я сказати, що ну, якось от раніше я була більш у захваті від цієї серії. Е, так, далі покажу вам, закінчився в мене ось такий ось, це не блиск, це матова помада від Eveline, дуже класний відтінок, у мене є свотчі, я знімала е, окреме відео про продукти Eveline. Але, знаєте, підсушує, підсушує губи все ж таки, тому ну, тільки після доброго зволоження можна використовувати. Так, ну, ні, повторювати не буду. Е, також позбавляюсь уже їм років, років, просто неймов... якась безліч років пройшло, як я її придбала собі. Це отакі, ну, це рум'яна, я б сказала, що це більше хайлайтер від Avon. Позбавляюсь, тому що, по-перше, термін придатності вичерпаний, а по-друге, вони замилилися і вже не передають колір, тому прощаємось. Так, закінчився, закінчилась в мене туш від е, Maybelline. Я її дуже-дуже люблю і багато років її купую, вже вона закінчилась. Буду повторювати однозначно, вона мені найбільше з усіх тушей подобається. Закінчився ось такий консилер, вже така неприглядна упаковка. Не сподобався мені оцей пуфік, який тут був. Я знімала огляд на Topface, в принципі, непогано, добре перекриває. Не дуже він стійкий, але перекриває непогано. Потрібно припудрювати обов'язково. Ну і через ці оці пуфіки, які потрібно мити, як мені здається, мені не, не хочеться замовляти ще раз.
Закінчився крем під очі Royal Velvet. І оця лінійка раніше мені не так сильно подобалась, як зараз. Я думаю, що моя <laughs> шкіра дозріла до такої косметики і вже вона мені досить підходить, тому можу радити. Так, що в мене ще закінчилось? Ну, давайте по масочкам. Масочка Bound, вже розповідала про неї, в мене вже є повний розмір, подобається, дуже задоволена нею. Масочка Novage, це також просто вау-ефект, дуже подобається, от раджу і рекомендую її обов'язково, особливо можна на вихід її використовувати. Royal Velvet в мене закінчилась масочка, також подобається. Періодично вона все ж таки мені якось поколює обличчя, але маска непогана, ефект в неї непоганий. А що ще? Ще в мене така масочка закінчилася, я, чесно кажучи, не знаю, Beauty Derm ніколи в мене не було нічого від цієї е, фірми. Ось таке лікало тут з, е, з фольгою, для того, щоб формувався такий термоефект. В принципі, непогано зволожує. Ну, не знаю, чи буду я собі її купляти ще. Мені вона приходила в подарунок, здається, за якесь замовлення на мейкапів, довго в мене лежала. Оце я її використала. Ну, непогана така маска, звичайно, зволожуюча. Закінчились в мене це рум'яна, але я використовувала як бронзер, <laughs> бачите, вони вже затерті такі і сипляться навіть зараз. Непоганий колір, такий приглуш... приглушений, він не коричневий, але тут біда з упаковкою, бачите, вона тріскається, сип. Ще один нюанс – це коли ви наносите, він ну, просто якось безбожно пилить. Тому я б повторно такі і рум'яна, і оцей колір у якості бронзера чи контурінга я б не замовляла. Тепер в мене весь стіл тут уже в цьому контурінгу. І тепер по ароматам. Закінчилось у мене достатньо багато. Тут пробничків різних відливантів, есенсу я свою закінчила. В мене ще дві таких в запасі, одну я відкрила, мені подобається цей аромат. Якщо маленькі версії закінчаться, придбаю собі повний розмір. Eclat Mon Parfum, знаєте, в прохолодну погоду якось непогано навіть він розкрився. І на нього роблять компліменти, хоча для мене він іноді, знаєте, такий якийсь аж голова від нього болить. Повний розмір не хочу, цей використала ще мініатюрку, поки що я собі також не дуже хочу, але аромат непоганий. All or Nothing, це в мене відливантик був, я сюди переливала пробники. Ой, подобається все ж таки він, він мені, і, здається, дев'ятий каталог, там будуть шалені знижки на аромати, я хочу таки його собі придбати, щоб у мене він був повний розмір. Жаль, тільки зараз, здається, пакування вже не таке гарне, як раніше було, така була там красива коробочка.
Закінчився в мене від Levante Cala Rose. В мене тепер є аналог на цей аромат арабський. Мені подобається, красива троянда, біленька, така хрустенька, можу радити. І, до речі, я знімала коротке відео про Emper Bella Rose, здається, він називається. От він у мене зараз у повному форматі, вони дуже-дуже подібні, тому можу радити вам звернути на нього увагу. Із ароматів пробнички в мене закінчилась Versace. Схожий він мені все ж таки на імператрицю, такий фруктовенький, цікавенький якийсь іноді аромат, він грає, він непоганий, повний розмір я б собі не хотіла. Із пробничків від Oriflame у мене тут багато чого закінчилось, бо було там вже по пів мілілітра, я вирішила, що вже нічого його складати. All or Nothing Amplified. Це для мене заважко, це тубероза страшне, я не можу щось його переносити. Дуже схожий флораль, також така менш інтенсивна версія, але дуже схожа. Далі Signature Generation і Signature звичайні в мене закінчились. Це для мене аромат про мило і імбир. Аромат про імбир. Імбир такий дуже пряний, соковитий, трішечки з цукром. Ну, я б собі, мабуть, не хотіла. Amber Elixir Mystery, він буде у дев'ятому каталозі, рідко став з'являтись. Аромат класний, він комплементарний, але для мене заважкий. От він мені подобається в шлейфі на комусь. Я колись почула його в шлейфі, просто е, не могла надихатись, але на собі ну, не можу я його носити, він для мене заважкий. Volare Tender – це новинка, і на мені він страш... страшно спиртить. Я не знаю, я не відчуваю взагалі там ніякого аромату, окрім спирту, трішечки лічі. І на цьому все. Троянди я там не відчуваю, тому ну, якось не, не зрослось у нас з ним. Nordic Waters Infinity Blue закінчився в мене, і він, знаєте, він непоганий, але щось таке в нього є знайоме, я не можу навіть, навіть описати, на що він мені схожий. Трішечки і Swedish Experience там є, трішечки і Amber Elixir Crystal там є, і щось від таких свіженьких ароматів, і в той же час він не солодкий. Не знаю, от на, з приводу повного розміру, мабуть, ще треба його поносити і тоді вже вирішувати, чи купляти, чи ні. Giordani Gold White – це класичний шипр, а шипри я не люблю. Намагалась з ним потоваришувати, бо гіацинт я люблю як аромат квітів, а от в парфумах ну щось взагалі ні. І я і так, і так, і намагалась його носити, але це все ж таки не моє. Хоча аромат достатньо прикольний, як для шипрів. І Кля Амур, знову ж таки, придбала собі, думала придбати повний розмір. Класний він, але, знаєте, все ж таки, оце от нота фруктовості, вона досить швидко сходить на мені, і потім е, У мене від нього чомусь також починає боліти голова. Тому, в принципі, аромат непоганий, я його якось розпробувала, якщо можна так сказати. Але на собі, ну ні, на мені якось він сідає погано. І ще забула вам показати, закінчилось в мене ось таке серденько, це Revolution, запечений бронзер. Бачите, тут практично в мене вже його нема. І оця частина, яка залишилась, вона вже замилилась і нічого не набирається. Класний був, мені дуже подобався. Ну, зараз, можливо, я б собі розглянула вже інші варіанти, якісь. І в мене зараз вже є бронзер, на який я знімала відео, він непоганий, мені подобається. Але все ж таки це ціла, <laughs> ціла епоха цього бронзера, він мені подобався раніше дуже сильно, тому можете зараз спробую все ж таки якось його перенести, якщо вийде. От бачите, він такий коричневато, сіруватий, з блисками, ну, такий непоганий. Можете розглянути собі, якщо вас отакий ефект задовільняє. Ось такі мої порожні пляшечки. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. На сьогодні це все. Всім па-па!